Маємо 2 хвилини, які ми присвятимо в неймовірно цікавій людині. Доця в нього просто лапочка. Центральний спортивний клуб російської армії. Ну, нормально, можна виступати. Мамаша в цієї доці непогано в Криму бізнесами займається в окупованому. А звати мене Роман Гладкий, у мене самого куча підозр, і тому нічого кращого, ніж призначити мене командувачем сил безпілотних систем Збройних сил України, немає. Як Роман Гладкий з всіма тими кримінальними справами, підозрами і російським паспортом своєї жони пройшов спецперевірку СБУ і тепер назначений, бо іншої людини не знайшлося в нашій багатомільйонній країні. Як він пройшов спецперевірку?
Дивіться, розрізаємо це питання на дві складові.
Добре.
Перше, хто номінував на цю посаду, бо була людина або група людей, які кажуть, ми хочемо призначити саме його, саме з цим бекграундом.
Угу.
Тобто це раз. Хто це був, не знаю, начальник Генерального штабу, главком, ну, хтось там це питання педалював. Друге, Служба безпеки України перевіряє, чи є обставини, які виключають можливість надання доступу до державної таємниці цій особі. З приводу російського паспорту, я не готовий сказати в цьому кейсі, як це виглядало, але я знаю випадки, коли Російська Федерація, вона знаючи, ще раз, я не адвокат цього пана, ніякому разі, я з ним не знайомий, але є випадки, коли Російська Федерація, знаючи, як в українському суспільстві шалено реагують на наявність у посадових осіб російського паспорту, не проблема зробити його, намалювати там, не знаю, там в якійсь програмці для фахівця, це 10-15 хвилин.
Щоб підставити, ви маєте на увазі, так?
Потім кидаєш в інформаційний простір України і сидиш, просто чекаєш на результат.
Угу.
Ніхто ніколи не перевірить, чи є цей паспорт реальним чи нереальним, тільки коли людина веде свій бізнес на території РФ.
Добре, але при таких призначеннях, та ще й під час війни, ну, підозра у держзраді – це ж достатній привід відмовити, правильно? А підозра...
Ну, підозра – це не вирок ще, це підозра.
Так.
Тут питання знову ретранслюю до людей, які бачили цей його послужний список, бачили цю підозру, кажуть, нормально, піде. Наші військові обурені, кажуть, як так? Але хтось є на горі, який каже, треба, це поважна людина, хай, ошибки молодості.
А як дізнатися, хто може стояти за Романом Гладким і чим він такий цінний для нас?
Ну, я думаю, той, хто підписав цей наказ, от треба побачити, от той знав.
А як цей наказ побачити?
Відверто скажу, не знайомий з цією специфікою саме в Генеральному штабі, але я думаю, що до пана Сирського це питання можна переадресувати, він повинен точно вже.
Як до главкома, так.